Рядити в сонях поцілунок. Коли не я, то хто так зможе? Зі сходу хмара темна суне. Чи вдержить терен огорожу? Хіба святі тому, що голі? У сухозлітках я й вона. Якщо на все тут Божа воля, сюди не ступиться війна. Якщо до справи стане куций, не пожаліє бід. Авжеж, раби у легіон зберуться. Тікати. Дім не встережеш. Я підкоритися не зможу. То хіба завтра стати в стрій? То гріх палити землю Божу. Але за що те горе їй? У сухозлітках поцілунок, на сонях вранішня роса, зі сходу хмара темна суне. І піп стенає на баса. Я мав би вибрати дорогу чекань і мрії. Та хіба не час довіритися Богу? Журба, журба. У торбу беремо з собою вчорашнє завтра. Тканка ця вишивана у хрестик. Крові не треба. Кров чорнить серця. Блакитне небо, сонях в полі. Над пругом хмара гуркотить. Ми утікаємо, ми голі. Ми – мить. По миті знаймо, буде вічність. Нескльоване насіння вниз впаде і скресне в квітку. Річка тече, пливе великий віз.